Друзі, всім привіт! Прийшла ось, хочу вас показати, як цвітуть тюльпани. На грядці вони не згоріли. У дворі в нас погоріли тюльпани. Розкрилися і все. Сьогодні ніби така погода не дуже жарка. Ось квітнуть деякі жовтенькі ось. І ось такі червоні. У нас захворів Масік. Прийшла дивитися, чи нема в нього кліща. Передивилась кожен сантиметр, нема кліща. Щось ні їсти, ні пити не хоче, сумний сидить, такий слабкий. Будемо ось лікувати. Чоловік приїде з роботи і будемо щось робити, тому що я сама його не, не вколю, і з мамою також, ну не знаю, чим його і колоти, чесно. А чоловік як з роботи приїде, то будемо лікувати песика нашого. Он лежить сумний. Нічого їсти не хоче. А шкода його так. Він уже у нас, правда, дуже старенький. Ну, як дуже старенький? У нас е, перед цим був собачка, то він прожив п'ятнадцять років, а цьому всього то на всього десять років. Не знаю. Мені щось здавалось, такий веселенький бігав. Ну, а це ось щось захворів. І в нього ж і, і нашийник не туго, провірила все. Лежить такий, засумував. Будемо лікувати. Я думала, може кліщ. Ну не кліщ, це точно. Чоловік приїде з роботи, подивиться. Така сьогодні погода у нас трішки похмура. І так не жарко сьогодні. Терпімо. Ось, до речі, сходи. Посіяні наші рядочки вже. Це тут сходи, мабуть, рукола. Ось відходить і клубничка, та, що родить весь сезон. І ось малини, які листя великі. Ось, це така, видно, або рання буде. Дуже, не знаю, такі листки в неї дуже вже гарні, великі. Так що наші сусіди через грядку також саджають грядочку собі, картопельку бачу. Вон люди вивели кіз уже пастися. А ось у нас зацвіла клубника. Це та, що родить весь сезон. Також сьогодні пополивали парнички. Я ось хотіла показати вам, ще м'яту ми посадили ось.
Тут, на грядці. Ми м'ятний чай п'ємо там. Не дуже багато, не дуже часто, але п'ємо. Я таким займалась, то поприбирала, то прання, то обід зварила. Це вирішила зняти відео. Ось, як підростає гарна ожинка. Так що це? Пройдусь по грядочці, гляну зараз на розсаду. Зайду до курей, що там у курей робиться. Бо я так обійшла. Думаю, схожу до Мосика, бо мені мама сказала, що захворів Мосик. Я подзвонила до Льоші, він каже, обдивись, чи нема кліща. Нічого, дивлюся, нема ніде, обдивилася, вставати не хоче. Шкода, звичайно, песика. Чомусь не знаю. Я завжди прив'язуюсь так до тваринок. І до, і до котів, і до собак, які в нас живуть. Завжди шкода. Ну, я думаю, ми його вилікуємо. Ось, дивлюся, там ще не сходять кабачки, думаю, може, з'їдуть, ні, ще немає. А розсада почуває себе нормально. З-під бутилками, там в неї конденсат. Гарно так мокренько бачу. Поки ще не знімаємо бутилки, хай приживеться гарно. Стане на погоді, будемо садити все остальне на городі, тому що ще поки що, поки що хочемо, щоб воно на погоді стало. Бо то дощик, то ще ось пропала. Тут капустинка зовсім пропала. Не без того. Я думаю, що все одно їй вистачить, своя ще є. Не все те, що попікірували, звичайно, приживеться, тому що е, це природньо. А ось дивлюся, цибуля кущовка, ту, що ми ось садили вже весною. Сходить цибулька. Ось гарно сходить. Вже після першого дощику потрібно брати сапку, їжачок і полоти. Зараз перегрівати не хочеться, тому що і так суха земля. Ось, до речі, цвіте кульбаба в нас. Е, уже розцвітає ось малині є. У нас і в садку там, до речі, дуже гарно цвіте. І в цьому садку ось вишні, до речі, ось цвітуть і вишні вже. Щось, до речі, виноград не видно, чи живий, чи ні. Хай стоїть.
Будемо дивитися. Ось вишенька цвіте гарно. Як. І ця черешня розпустилася вже майже. То що ми її трішки верхи попиляли. І ось дивлюся, також цвістиме гарно. Нарциси піднімаються, он цвіте вже крижовник потихеньку. Що, Масіку? Хворенький наш песик. Чомусь ні води не хоче пити, ні їсти. Ось прийшла в господарський двір і хочу зразу вам показати, як буде цвісти ось сливка чи алича. Дуже схоже, дуже схоже на сливу. Мені більше, ніж на аличу це схоже. Але як дождемося врожаю, буде видно. Так що подивлюся зараз, що тут у курочок. Вони посідалися. Це тут, до речі, поставили тут старий стіл. Ми, як будемо бролерів різати, будемо тут їх розбирати. І потім, ну, видно буде по обстановці. Ось у курей їсти повно. Чую, кричать. Тут траву їм накидали, були, вони вже поїли курчата. У цьому, у квітнику викопуємо кульбабу і всякі бур'яни, і о, співають. Що? Завели. Їсти ще є в них, пити також. Що ви тут, дівчата? Що співають? Зганять не буду. Може, що знесуть. Коли як? Коли краще несуться, коли гірше. Не знаю, що на них впливає. Може погода, а може негода. Бролерів також все нормально. Вон уже ми їм в такій посудині воду ставляємо. І їсти ставляємо. Тут у нас в куточку сидить також квочечка, щоб її не сполохати. Тут заквактала ось недавно, буквально на днях посадили її. Тут не буду тривожити. Зараз подивлюся, ну, підходьте, що за, за мною побіжать.
І, і кури за мною до бройлерів. Хочу їсти їм вже треба буде досипати скоро. Ось і ці порозлягалися. В одній поїлці вода є, перебовтали, в другій ні. Зараз принесу їм водички тоді, подосипаю корму. Ось як ми тут у них тільки звичайну лампочку включили, щоб їм було їсти і пити видно. А так, е, уже двері навіть відкриваємо, жарко, вже не топимо їм взагалі. Ось ці пацюреники відпочивали вже, вони поїли, ось тільки вухами хлопають. Тепер трішки не так стали вони забагнючувати станки, коли їх розділили, але все одно вистачає роботи. І з поросятами. Що диня Веснушка, також відпочиваєте? Це в них обідній відпочинок. Вони поснідали гарно і відпочивають. Сьогодні вирішила пройтись по господарству, бо давно вже вам наших тваринок не показувала. Вирішила показати, бо так все бігцем-бігцем бігаємо. Вчора по кукурудзу, до речі, їздили в нас в сусідньому селі. Чоловік змолотив ось недавно суха, гарна кукурудза, недорого продає взагалі. На пай ми брали восени на е, багато, набагато, майже вдвічі дорожче, ніж зараз він продає. Так що ми вирішили взяти, так як нам потрібне зерно, завжди тримаємо і будемо тримати господарство, тому що своє м'ясо є своє м'ясо. Ні з яким купованим воно не зрівняється аж ніяк. Ось, до речі, півник із курочкою на соломі всілись тут, щось відпочивають ось. Може, курочка тут нестись буде? Оце чомусь півник і спить. Я щось не зрозуміла. Не захворів він? Не вистачало ще такого клопоту. Може, просто дрімає. Бачите, усамітнилась парочка сюди і відпочивають. А ось остальні кури гуляють. Хто їсть, хто п'є, хто, мабуть, там несеться, надіюся.
А он Джек відпочиває, спить. Джек! З тобою все хоч гаразд? От твій братан захворів. Джек. О, біг, біжить. Це в нас молоденький песик. Що, Джек? Ось, Джек. Ти вітаєшся? Ти вітаєшся. До речі, ось персик цвіте. Він щороку цвіте. Але через моніліоз врожаю нема абсолютно. Ось як зацвів цей старший персик, ще після, після цвітіння його буде мама обробляти, бризкати. Ось. Зробила вона таку крону чашеподібну. Ось. Цвіте то гарно, але, але, але хочемо подивитися, чи допоможе оприскування. Ось у нас тут фруктові дрова лежать. Треба буде забрати, перенести в сінник та попиляти. На буде час ще й оці дрова. В сінник, кажу, тому що я ж вже говорила, то що раніше в нас було там сіно, ми привикли казати сінник, сінник. Ну зараз у нас там дровник. Так як у нас немає тепер корови. Ось як гарно цвіте персик. Я ще вчора помітила, як він, позавчора ще не дуже він цвів. Вчора помітила гарно, так гарно цвів. Ну, мені вчора дуже ніколи було, тому що, я ж кажу, їздили по зерну, все бігом, бігом, бігом. І телефон, як завжди, розрядився. Ой, нічого, думаю, сьогодні зніму, поспілкуюся з вами. Ось, як гарно таке цвіте персик. Як не вроде, то й декоративне. Деревце таке гарне. Щось так хмариться в нас таке. Підхмаряє. А це щось не дуже такий персик. Це два молодих, ну щось ось, бачите, які в нього. Може, це сорт інакший, ну щось дрібненькі квіточки і дуже такі маленькі. Вон той персик, що біля Джека, і оцей цвіте гарно. Ми, до речі, оце такими колесами обгороджуємо з двох причин. Тут у господарському дворі, щоб кури не греблися, нічого там не... Бо вони повиривають кубла, тут такі будуть купатися прямо у, під корінням, і потім буде пропадати. І там, де, наприклад, посадимо деревця, є такі старі шини, лисі вже, то ми е, загороджуємо все, тому що де чоловік буде косити, щоб не поскушував саджанці. Ото, тому ми так і обгороджуємо деревця і кущі.
А ось тут біля господарського двору в нас ще цвіте форзиція, отак. Кущ великий такий, і ось менший кущик цвіте. І ось також буде скоро цвісти барбарис. Ну, я цей запах на дух не переношу, тому що він такий запах має, ну мені дуже неприємний. Я не люблю. У мене, до речі, є алергія. Я такий чхаю, чхаю. Мені не подобається запах барбарису, як він цвіте. Але він декоративний, гарний. Один і он другий кущик. Я чомусь думала, це такий сидів маком. Чомусь думала, що він пропаде, коли він відростає, зеленіє. До речі, яблуня, слава переможцям, буде цвісти гарно, вон яка вона височезна, височезна, у нас велика. Яблуня. І слива ось, мабуть, буде цвіте, ні, вже цвіте гарно. Гарно, одна слива. Це такі дрібні. Мені казав колись дідусь наш і бабуся, що це синявки. Називали так щось сливи синявки. Може, такий сорт є. Ми також їх називаємо синявками. Варення з них добре. Та й так, і в компот, і в пиріг, куди хочеш, гарні такі. А до речі, он за забором наша ж оця яблунька буде цвісти. Це зимова яблунька. Дуже вона така, ну, яблука в ній червоні-червоні. Забула, як вона називається. Недавно з мамою балакали, що ми купували. Чемпіон, по-моєму. Такі гарні яблука. У мене Артем, син, дуже любить такі яблука. А ось і кущ такий спіреї. В народі невеста називають. Старий-старий він уже буде цвісти. Викидає потихесенько. Ось, бачите, такі, ну, ось фокусується. Ой. Катя, ну ще маленькі такі. Нічого, скоро буде цвісти і радувати око. А на барбарисі як гарно тусуються горобчики. Їм тут подобається. Вони там живуть. Ось літають. До речі, у нас повернулись ластівки. Я не знаю, чи до гнізд у нас ще вернулися. Як побачу в гніздах, то тоді покажу вам, де в нас живуть ластівки. У нас багато. У нас тільки три чи чотири гнізда в гаражі. А також є і в свиней, і в курей, і там, де бройлери. В кожному приміщенні майже, там, де відчинені двері, у нас живуть ластівки.
Як гарно, як вони ластів'ят вигодовують. Ось жасмін. До речі, цей жасмін мама купувала на базарі як рожевий. Ну він, звичайно, білий. Я не бачила, наприклад, ще рожевого жасміна. У нас взагалі його не було, хоч і білий, я не жалкую, що його придбали, але нас обманули. А ось тюльпани. Тут ці тюльпани квітнуть гарно. Ці нічого. А ті, що біля хати, то, звичайно, погоріли. Ось також уже, як буде на днях ось ось піонове дерево розпуститься. Зараз відійду, покажу його, який, яке воно. Дивіться, який забор. Вон воно біля нього. Забор метр сімдесят. І оце такий кущик. Він уже давно-давно у нас росте. А ось тюльпани ті, що біля хати. Ось розпустилися. Щось вони такі не дуже веселі в цьому році. Ось які. Сьогодні то веселіші вони, тому що не жарко. Але ось оці, гляньте, як погоріли вчора. Вони навіть листя так опустили, опустили. Їм дуже-дуже було тяжко вчора. Сьогодні, слава Богу, трохи є як дихати на дворі. Ось уже відцвітає цей нарцис через спеку. Дуже-дуже він щось швидко поцвів. Йому не подобається, видно, така спека. А ось також наш квітничок зеленіє. Тут ще не всю ми кульбабу вирвали, бо ми... Вон, до речі, Нік наш кіт відпочивав. Вон, чорненький, з біленьким він. Він у нас молоденький, йому п'ять років. Ось тюльпани також розпускаються. Ось цей е, барвінок ось як розрісся. Як зацвіте, буде дуже гарно. І ось тюльпани. Це жовтий також нарцис. Це білий нарцис. Тут ось і конвалії вилазять є. І Нік спить. Нік. Котик спить. Відпочиває. Так що Ось кущ юки. Хто знає, як він тут не переживається, тому що тут від кухні тінь. І ось два кущики. Тут коти йому біди наробили. Почав всихати він. А ось також які нарциси. Падають тільки додолу, тому що квітка дуже важка. Ось як, які хоч до кілочка прив'язуй. Хоча ось тут не пода чомусь квітне. А ось цей виноград найшвидше бруньки пускає. Бачите, як ще весь майже спить. Не можу тепер зрозуміти, чи він живий, чи ні. А оцей виноград ось пускає брунячки. Ось видно. Ось. Гарно. Ось також тут кущ барвінку росте. А оце канупір. Не знаю, як воно по-науковому, але нам дали, сказали, що називається канупір. Ось ще обрізали спірею, де пропала, ось оця цвістиме. Ось. І ось ось черешенька, як розпускається вже й ця. Всі вони майже одночасно. Просто ця найперша почала квітнути, а ця трішки пізніше. То такі справи сьогодні. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую, що підписуєтеся, що дивитеся відео. Всім бажаю мирного неба, всім пока-пока.